Кволе самоврядування Kyznetsovsk досі лихоманить від скандалу, якому депутати міської ради простали проти міського голови. Чотири рази місцеві обранці знімали його з посади, висловлюючи недовіру. Чотири рази він повертався. Наразі розбиратися в ситуації у місто прибув депутатський десант. Першою зупинкою у місті атомників стала прокуратура. Мовляв, саме за сприяння наглядача за законністю мер Сергій Анощенко, якому міські депутати чотири рази висловлювали недовіру, повернувся у крісло.
Є не просто порушення, а шалене порушення, яке можна підвести під перевищення службових повноважень. Стаття 365 Кримінального кодексу. Тому що ви сьогодні починаєте нищити не тільки місцеве самоврядування, ви починаєте давити на кожного окремо взятого депутата своїми діями.
Після півгодинної перепалки народні обранці вже із прокурором вирушають на зустріч з міськими депутатами. Анощенка на робочому місці не застають, тож ситуацію обговорюють без нього.
Kyznetsovsk треба новий голова міста. Це понятно, як божий день. Поэтому ми питання це візьмемо під контроль. Саме головніше, якщо ви бачите, три самих найбільших опозиційних фракцій в парламенті представлені здесь. А ми будемо працювати як один кулак.
Міські обранці збурились проти міського голови через його свавілля, земельні оборудки та неефективне використання бюджету. Мовляв, саме позиція Сергія Анощенка стала на заваді нормальному функціонуванню міської влади. Напевно, тому за недовіру голосували представники семи фракцій у міськраді, незалежно від політичної приналежності.
В непростому рішенні про відсторонення міського голови від посади нема політичних аспектів. Це є просто відсторонення особи, яка своїми діями, своїми конфліктами завела в глухий кут роботу Кузнецовської міської ради.
Вже 2 роки через конфлікт у Kyznetsovsk паралізована робота виконавчої влади і комунальних служб, адже в місті досі не сформований виконком, та й ключові посади місця не зайняті.
Наші намагання це питання вирішити, вони наштовхувалися на позицію міського голови, який, користуючись можливостями, які дає недосконалість любого закону, в тому плані, що ми не можемо інколи ні поставити ті питання, які вважаємо за потрібне в порядок денний, ні провести сесію так, як слід, як що показали останні події.
На свавілля мера, переконують народні обранці, силовики просто заплющують очі.
Його не просто треба виганяти з міського голови, його треба виганяти з Kyznetsovsk. І всіх тих прибічників, які його кришують. Хлопці, що ви робите? Куди ви Kyznetsovsk, прекрасне місто, ведете? Ну якщо міськвиконком не працює, якщо рішення не приймаються, а якщо депутати не прийдуть на сесію для прийняття бюджету, з ким буде міський голова приймати бюджет? З прокурором?
З міліцією?
Я обов'язково піднімлю це питання на комітеті і обов'язково ми направимо і до Генерального прокурора України, і в Службу безпеки України, і до міністра внутрішніх справ такі звернення, запити щодо неправомірних дій як і екс-міського голови міста Kyznetsovsk, і інших силових структур.
Надвечір на зустріч з народними та міськими депутатами Сергій Анощенко таки завітав, щоправда, ненадовго.
Там вы присядьте возле меня, а там голова хай присядет.
Где-то там. Вы мне не будете приказывать. Где-то там.
С вами вообще никто не разговаривает.
Ну тогда до свидания.
Покинувши зібрання, Сергій Анощенко відправився у кабінет міського голови Kyznetsovsk. Туди ж попрямували й депутати.
Ви особи недоторкані, до вас ніхто міліції не викличе. Ви будете мене силу.
Я вас прошу, ви вийдіть, виконайте рішення суду, ви незаконно сюди потрапили в кабінет, тому що 2/3 депутатів висловили недовіру вам як міському голові.
4 рази.
Добровільно покидати приміщення Анощенко відмовився. Нардепи викликали міліцію. Міський голова тим часом радиться із кимось по телефону.
Це не ваше питання. У мене є з ким по юридичним питанням радити.
З ким це ви радитеся? Ні, з ким, будь ласка, скажіть, ви радитеся?
То що робити? А, обов'язково. Хорошо, тоді я заявлю теж міліцію.
Правоохоронці прибули на місце, вивчили документи і пішли телефонувати керівництву. Вже за годину на місце прибули керівники місцевої міліції. Вдруге вивчили документи і після години перемовин домовились. Сергій Анощенко робочий кабінет залишив.
Це не ви мене просто, я зараз з працівниками міліції.
Ні, ви залишіть кабінет.
До рішення апеляційного суду у справі міського голови проти депутатів, які 4 рази висловлювали йому недовіру, кабінет залишатиметься порожнім. У присутності керівників місцевої міліції і прокурора двері опечатали. Одну поставили міські депутати, ефект закріпили своєю печаткою ще й троє нардепів. Дмитро Леонтьєв та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.